У Бога випадковостей немає, і те, що ти проходиш у житті, він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає, і якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти у Бога випадковостей немає, і якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко лєш, і так багато ще не розумієш. Тримає під контролем він усе, у Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху. Іди вперед, крізь біль переживання, не опускай же рук хвилину цю. Ну а можливо, хочеться вже здатись. Все навкруги втомило так тебе, Не бійся, чуєш. Бог усе це бачить, ти не один, він поряд, близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад, чи зможеш зрахувати усі ласки, що він являв для тебе кожний час. У Бога випадковостей немає. І те, що ти. Проходиш у житті, він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі.